Матч Ліги Чемпіонів, плей-офф, 1/8 фіналу, матч між командами Брюгге та Бенфіка. В даній парі дві досить хороші команди зустрічаються, якщо розглядати, то, як на мене, фаворитом є саме португальці, Бенфіка. А Брюгге досить вдало провела групову стадію, але зараз в команди спад, багато що змінилося як по складу, так і тренер. І загалом, якщо розглядати матчі внутрішнього чемпіонату, дуже все нерадужно для Брюгге. За останні поєдинки команда змогла обіграти лише один раз Варегем і в основному грає нічию проти різного рівня суперників. Сумніваюся, що є якісь шанси. Також з кубку команда вилетіла проти тим паче такої Бенфіки, яка дійсно мало того, що нічим не поступається Бенфіці, яка була в груповій етапі, так і в чемпіонаті зараз набирає. Команда, як на мене, цілком ймовірно зможе пройти Брюгге. А на виїзний матч, мені здається, це ледь не єдиний шанс Брюгге зачепитися за можливість вийти в 1/4, але сумніваюся, що ми побачимо навіть один забитий м'яч від Брюгге. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Бенфіки за 1,83.